Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю!
Вітаю, Ілона, вітаю наших глядачів.
Ну, вчора ми читали фрагмент Євангелія, де розповідалося про розп'яття і смерть Христа. Давайте зачитаємо сьогоднішній вірш. Він сказав: «Стережіться, щоб вас не ввели в оману, бо багато прийде у моє ім'я, кажучи, що це я, і час цей наблизився. Отже, не йдіть слідом за ними, коли ж почуєте про війни та розрухи, не жахайтеся, бо цьому належить бути раніш, але то ще не кінець. І будуть знамення на сонці, і місяці, і зірках, а на землі туга народів від раптового шуму морського і збурення. Люди вмиратимуть від страху і чекання біди, що йде на всесвіт, бо сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарах з силою і славою великою». Отче, от чому так побудовано читання Євангелій за богослужіннями? Тобто, чому ми читаємо Євангеліє непослідовно? Вчора читали про, вже про смерть Христа, сьогодні читаємо те, що Він нам промовляє.
Якщо взяти загальну картину, то там все послідовно. А Євангеліє, скажімо так, у нас є там Новий рік громадянський, є церковний Новий рік, який там чотирнадцятого вересня за новим стилем починається. А є ще сві-, своє теж коло євангеліх, євангельських читань, яке починається не з церковного Нового року, а починається воно з Світлого Христового Воскресіння. Тобто, коли е, Пасха – це як у нас ну, найбільше свято, да, свято свят, і від нього, звичайно, якби його б вважати насправді церковним, церковним новоліттям, а від нього так відштовхуватись. Ну, і зараз не про те. Е, так от, е, Євангеліє на Пасху – це перша, перші вірші першої глави Євангелія від Іоанна Богослова. Е, і далі повністю до наступної Пасхи має прочитатися все Євангеліє. Воно поділено на так, так звані зачала, от що ми і читаємо з тобою кожен вечір, і про що говоримо.
Угу.
І до кожного дня, тобто ми ж розуміємо, що Євангеліє, воно прив'язано не до числа, а до там, е, до седмиці після Пасхи. У нас є, яка сьогодні седмиця там? тридцять друга седмиця, п'ятнадцята, шістнадцята після П'ятидесятниці. Там спочатку після Пасхи, а після П'ятидесятниці вони так відраховуються.
Угу.
І, наприклад, середа там четвертої седмиці після П'ятидесятниці стала Євангеліє. От, оце воно є, Євангеліє дня. Але е, ми ж розуміємо, що Пасха буває, оця кількість днів між Пасхами може бути більшою, може бути меншою. Тому що Пасха, вона плаває, вона в, не, не стала у нас, а по місячному календарю е, відбувається.
Угу.
І е, виходить так, що є так, такі поняття, механізми, щоб врегулювати е, Євангеліє, щоб воно читалось послідовно і все вичитувалось, є механізм так званих приступок і відступок. Коли Пасха чуть далі, далі, то е, ці механізми застосовуються, і зачала, буває, там трошки зміщаються, або прочитуються, якісь випадають. Теж це все розроблено, як є якби закони такі уставні.
Угу.
В які моменти, коли Пасха, наприклад, рання і днів у нас менше, що опускається? Якась частина буває пару глав е, Євангелія від е, Луки чи там від, від, від Марка, здається, вони опускаються. Буває навпаки, якщо Пасха пізніша, і у нас ми вже все вичитали, коло євангельське завер... завершилось, то навпаки навіть е, зачала, ось фрагменти Євангелія, вони повторюються. Буквально так буває, що через три тижні, оце оцей пасхальний, не пасхальний, а передпостовий період.
Угу. Так.
І вони е, повторюються. Але є ще один нюанс. Е, якщо подивитися на зачала буденні, вони більш-менш йдуть дійсно один за одним. А субота-неділя, вона з кожним оцими е, механізмами уступка-приступка, вони з'їжджають.
Угу.
І, і е, виходить так, що їх теж над, треба вичити. І буває, що е, євангельські зачала суботи і неділі відстають від тих седмиць е, Євангелія, е, яке на седмиці читається, на, е, на тижні.
Угу.
І виходить, що, наприклад, одне Євангеліє закінчили, от Луки закінчили, почали читати Марка. А воскресні, зачал, і субота і неділя, оці два е, зачала вихідного дня, ще вичитуються попереднього Євангелія.
Угу.
І виходить так, що ми читали вчора Марка, а сьогодні читаємо Луки, тому що ще вичитується.
Угу.
Ну, такі закони.
Так, але головне, що ми читаємо протягом року все Євангеліє.
Так, повністю Євангеліє, да, це було закладено головним чинником.
Все, да. Угу. Так, давайте продовжимо сьогоднішній вірш, дочитаємо. Небо і земля перейдуть, слова ж мої не перейдуть. Зважайте на себе, щоб ваші серця не обтяжувались об'їданням та пияцтвом і житейськими турботами, і щоб день той не спостиг вас несподівано, бо він, як сіть, прийде на усе, що живе на поверхні всієї землі. Отже, пильнуйте повсякчас і моліться, щоб ви сподобались уникнути всього того, що має бути, і стати перед Сином Людським.
Отче, от що означає ця остання фраза, що той, хто пильнуватиме, уникне біди і зможе стати перед Сином Людським? А що будуть такі, що навіть і не сподобляться стати перед Сином Людським, тобто до суду Божого?
Ні, я тут думаю, що тут говориться не те, що хтось стане, хтось не стане, а е, момент не так чи ні, а момент якості. В якості е, кого ти станеш перед Христом? В якості того, кого Христос виправдає чи засудить? По-іншому можна сказати так, по-євангельськи, в якості козла чи в якості агнця?
Угу.
Тому що агнці підуть по де, десь, одесную Господню, а козліща ошую. Отут якби саме на цьому наголошується. І бачиш, Господь її проговорює, що знов і знов нам говорить, щоб ми були пильними. І пильний від чого? Він і застерігає від пияцтва і інших от таких е, гріхів утіхи.
Угу. Да, об'їдання, угу. Житейські.
Так, тобто, тобто він е, нам вказує, за чим ми маємо пильнувати. За тими нашими природніми інстинктами, які були вражені гріхом, і те, що у людини є е, природнім, воно стає е, через гріх уже пристрастю. Тобто ми ж, наприклад, кож... для нас природньо їсти. Але коли пристрасть проникає в нас гріх, то ця потреба їжі виявляється в надмірній їжі, в надмірному вінопітії, так?
Угу.
І виходять уже гріхи. Через це Господь і попереджує нас, щоб ми були вартовими постійно, щоб навіть оці, щоб не давали змогу бісовським прилогам поселятися в наших душах.
Ой, ну дай Боже, зараз от якраз ми стоїмо вже просто напередодні Великого посту, от якраз можливість нам себе проявити і засвідчити наше християнство, нашу любов до нашого Спасителя Господа. Дякую тобі, отець Володимире, за тлумачення, і будемо прощатися на сьогодні.
На все добре, хай Господь всіх благословляє і оберігає. Доброї ночі, до зустрічі!
До зустрічі, дорогі друзі, до побачення.